Учасниками проєкту mediaskills пройдено довгий і захоплюючий шлях інклюзивної медіашколи. Проєкт, реалізований телеканалом D1 за підтримки Українського культурного фонду, тривав з 15 травня по 15 вересня 2025 року та об'єднав понад 100 дітей з інвалідністю з усієї України. Заняття проводилися у різних форматах – на онлайн-платформі, офлайн у містах України та у студії телеканалу D1.
Повітряна тривога. Балістика з Криму. Негайно пройти всім в укриття.
Зараз встаємо, переходимо в укриття.
Увага! Повітряна тривога. Негайно всім пройти в укриття.
А після сигналу повітряної тривоги продовжувались безпосередньо в укриттях, незалежно від місця проведення занять, де діти та молодь отримували знання не тільки із користю, але й у безпеці. Протягом навчання у медіашколі учасники отримали не тільки ключові знання у сфері сучасного телебачення та медіапростору, а й змогли на практиці опанувати здобуті навички, підготувавши свої випускні роботи, особисте портфоліо юних медійників. Всі творчі проєкти учасників викладено на офіційній сторінці медіашколи у Facebook. Діти записували подкасти. Дехто з учасників у студії телеканалу D1 разом із ведучою, де відчули себе експертами перед професійним обладнанням.
Я надихаюся комп'ютерними іграми, тому що саме з цих комп'ютерних іграх і почалась, так скажем, моя кар'єра, мій канал.
Ви є таким прикладом того, що якщо ти дійсно бажаєш чогось досягти, це реально.
Інші створили подкаст, задіявши власні ресурси. Учасники у групі обговорили теми, близькі кожному, та відтворили все у цікавому проєкті.
Багато людей, які не знають, що їм робити, mediaskills від каналу D1 може допомогти визначитися людині із ціллю.
Крім цього, учасники спробували себе в ролі ведучих. Вони зі справжнім професіоналізмом вели прогноз погоди, імпровізували з репліками та вправно демонстрували вже набуті знання.
Бажаємо глядачам сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!
Учасникам сподобалось і спільне проведення програм. У студії вони співали у музичному шоу та говорили на теми, що їх хвилюють.
Знаєте, коли я ще Не знала, що таке взагалі телебачення, думала, що це просто там сидить дівчина, розповідає там новини. Але ця школа мене навчила, що тут багато різних професій, тобто тут є і оператори, і різні монтажери, і так далі. Тобто вона навчила мене більше бачити, ніж тут є.
Багато хто з учасників проєкту бажав спробувати себе в ролі репортерів. Вони проводили соцопитування, інтерв'ю, записували журналістські стендапи, вчилися говорити на камеру та структуровано викладати інформацію, щоб зацікавити глядачів. Все це вони створювали за допомогою програм для озвучки, монтажу та графіки. Використовували різні сучасні інструменти для того, аби урізноманітнити свої роботи. Дуже творчо учасники підійшли і до презентації своїх робіт. Кожного, хто бажав продемонструвати те, чому навчився, підтримували друзі, батьки і куратори. Безсумнівно, діти та молодь, учасники проєкту та їхні батьки отримали задоволення та неабияку користь від медіашколи. Але і куратори та ментори, а також запрошені спікери та психологи не можуть не відзначити свої щирі емоції радості від командної роботи в медіашколі.
Шановні студенти, продовжуйте робити свої чудові блоги, свої чудові роботи присилайте. Ви умнічки. Ну, це дуже круто.
Головне, не зупиняйтесь, продовжуйте, працюйте, і все у вас буде класно.
Все буде 100% класно. Головне зробити от той крок і йти до своєї мети.
Друзі, всім привіт! З вами Роман Монтаж. Дивився ваші роботи, дуже гарно у вас виходить, одразу видно, що у вас є нотка творчості до цього всього діла. Загалом бажаю вам наснаги, щоб у вас всі склеєчки виходили, щоб переглядів було як можна найбільше і щоб інформація доносилась до вашого глядача максимально коректно. Всім peace.
Друзі, всім привіт! Я вас ще раз вітаю. Дуже хочу вас привітати з завершенням навчання в mediaskills інклюзивній медіашколі. Сподіваюся, що отримані навички і вміння допоможуть вам у майбутньому, що ви доєднаєтеся, скажімо так, до нас у майбутньому у статусі журналістів. Хочу побажати вам всього самого найкращого і рухатися тільки вперед до своєї мети.
Для нас це особливий досвід, для нас це теж натхнення на майбутнє, і для нас це велика радість.
Цей сезон mediaskills став особливим як для телеканалу D1, так і для учасників. Завданням проєкту було познайомити дітей та молодь з інвалідністю зі світом професійного телебачення та показати, що можливості можуть бути рівними для всіх. Команді проєкту це вдалося. Медіашкола дала можливості дітям спробувати себе у різних напрямах та зрозуміти свою цінність.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Усі, усі, усі!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.